Привіт, друзі! З вами знову кіберспортивний архів і Bromket, і сьогодні ми поринемо в історію однієї з найяскравіших зірок кіберспорту, яка згасла так само швидко, як і спалахнула. Overwatch – гра, яка мала змінити все, але врешті-решт змінила лише наші очікування від Blizzard. Уявіть собі, дві тисячі шістнадцятий рік. Мільйони гравців по всьому світу завмирають перед екранами, а стрімери масово переходять з інших ігор на новеньку стрілялку від легендарної студії. Здавалося, ось він, новий король кіберспорту. Але що пішло не так? Чому гра, в яку інвестували сотні мільйонів доларів, перетворилася на примару самої себе? Сідайте зручніше, беріть попкорн, бо історія буде довга і повчальна, від тріумфального старту до болісного фіналу. Давайте разом розберемося, як помирають легенди. Ви на каналі GG.Кіберспорт, і ми починаємо. Щоб зрозуміти, чому Overwatch впав, потрібно спочатку зрозуміти, з якої висоти він це зробив. А почалося все з провалу. Так-так, ви не ослухались. У дві тисячі чотирнадцятому році Blizzard скасували Project Titan, амбітну ем ем о, над якою працювали сім років. Уявіть, сотні розробників, мільйони доларів і все в смітник. Але знаєте, що кажуть, з лимонів роби лимонад. Команда на чолі з Джефом Капланом взяла напрацювання Titan і за два роки створила щось зовсім інше. Overwatch – це був Team Fortress два на стероїдах з присмаком моба. двадцять один унікальний герой на старті, кожен зі своїми здібностями, історією та особистістю. Blizzard не просто створили гру, вони створили всесвіт, анімаційні короткометражки, комікси, детальний лор. Це був не просто шутер, це був феномен поп-культури. Геймплей простий як двері. шість на шість, захоплюй точки або супроводжуй вантаж. Але диявол, як завжди, в деталях. Кожен герой грав свою роль. Танки прикривали, саппорти лікували, а Д П С герої робили боляче. Ідеальний баланс між доступністю для новачків і глибиною для програвців. Принаймні так здавалось на початку. І знаєте що? План спрацював. На бета-тест зареєструвалося десять мільйонів гравців. десять мільйонів, Карл, це був справжній ажіотаж. Це був ідеальний момент, щоб Overwatch захопив ринок. дві тисячі шістнадцятий рік, золота ера Hero Shooters. Team Fortress два, ну, вже старенький дідусь. Battleborn від Gearbox випустився буквально тиждень до Overwatch, і, спойлер, йому не пощастило. А Paladins від Hi-Rez тільки набирав обертів. Але Overwatch мав козир в рукаві. Це ж Blizzard, дитинко. Компанія, яка перетворювала в золото все, до чого торкалася. World of Warcraft, StarCraft, Diablo – всі ці франшизи домінували у своїх жанрах роками. І от результат. За перший тиждень після релізу сім мільйонів копій. За місяць – десять.
За рік тридцять мільйонів. Гра буквально розчавила конкурентів. Battleborn помер за лічені місяці. Paladins залишився десь в тіні як безкоштовний Overwatch для бідних. Стрімери масово переходили на Overwatch. Seagull, X Q C, Tim the Tatman, всі великі імена Twitch грали в Overwatch. На піку популярності гра стабільно тримала топ три на платформі, конкуруючи з League of Legends, Hearthstone, Dota чи C S. Але чи знаєте ви, що найцікавіше? Overwatch створив новий тренд. Hero Shooter стали мейнстрімом. Після його успіху всі кинулись робити клони. Apex Legends, Valorant, навіть Call of Duty додали гру з героями зі здібностями. Але це вже інша історія. Здавалося б, все йде ідеально. Що ж може піти не так? Якби ж ви тільки знали. Кіберспорт. Ось де Blizzard бачили майбутнє Overwatch. І почалось все феєрично. Overwatch World Cup дві тисячі шістнадцять на BlizzCon. Повні трибуни, мільйони глядачів онлайну і національні збірні, які б'ються за славу. Корея, звісно, всіх порвала, ну але то таке. А потім Blizzard зробили щось безпрецедентне. Overwatch League – франшизна ліга з містами-учасниками, як в традиційному спорті. Слоти по двадцять мільйонів доларів, ексклюзивні права для команд, зарплати гравцям від п'ятдесяти тисяч на рік. Це був найамбітніший проект в історії кіберспорту. Перший сезон Overwatch League у дві тисячі вісімнадцятому році це було щось. Twitch заплатив дев'яносто мільйонів за права на трансляцію, а спонсорами були Intel, H P, Toyota, а гравці стали справжніми зірками. Флета, Джона, Карп – ці імена знав кожен фанат. Але тут почались перші проблеми. Дивитися Overwatch виявилося складно. Занадто швидко, занадто хаотично. В C S G O ти бачиш кожен фраг, в LoL стратегію на мапі, а в Overwatch шість героїв з одного боку екрану спамлять здібностями в екран суперника. Він миготить всіма кольорами веселки, і ти не розумієш, хто кого вбив і чому головне. Глядачі почали скаржитися, Blizzard намагалися виправити, додавали кольори команд, покращували спостерігачів, коментатори ставали кращими, але проблема була глибша. Гра просто не була створена для глядачів. І знаєте, що найгірше? Поки Overwatch боровся за увагу глядачів, його конкуренти, на жаль, не спали. дві тисячі сімнадцятий рік. Overwatch все ще на коні, але уважні гравці вже помічають тривожні знаки. Перший дзвіночок – контент. Точніше, його відсутність. За рік після релізу гри додали лише трьох нових персонажів. Три! Для порівняння, League of Legends випускає п'ять-шість, а Dota...
Добре, пропустимо цей момент. Але справжня драма почалася з політики. Blizzard вирішили зробити Overwatch максимально інклюзивним. Трейсер виявилася лесбійкою, Солдат сімдесят шість геєм. Самі по собі ці рішення не були проблемою, але спільнота розкололася. Одні кричали про сі джі дабл ю пропаганду, інші захищали різноманітність. Форуми перетворилися на поле битви замість самої гри, але про саму ту гру забули. Потім були патчі. Ох же ж ці патчі. Blizzard намагалися балансувати гру для всіх. Для казуалів, для програвців, для любителів певних героїв. Результат – нікого не задовільнили. Пам'ятаєте мету з Брігітою? Герой-саппорт, який міг один на один вбити будь-якого ДПСера. Місяці домінування Гоатс мети, три танки, три саппорти, де Д П С герої взагалі були не потрібні. Гравці, які роками мейнили Генджі чи Трейсер, раптово виявилися нікому не потрібними. А ще були мета з подвійними щитами, де ти більше дивився на щити, ніж грав, Бастіон Апокаліпсис після бафу, Мерсі з воскресінням всієї команди, а потім нерф до стану овоча. Кожен патч – це була рулетка. Твій улюблений герой міг стати або імбою, або шматком непотребу, і це вбивало бажання грати. Але знаєте що? Це були лише квіточки. Давайте поговоримо про те, як Blizzard власноруч вбивала свою гру. Кожен великий патч – це була спроба виправити попередні помилки, які створювали нові проблеми. А рольова черга звучала як рятівник. Більше ніяких команд з п'ятьма ДПСерами і одним саппортом. Тепер обов'язково два, два, два. Але що сталося? Черги для Д П С гравців по десять-п'ятнадцять хвилин. Уявіть, ви хочете пограти за Хензо, але чекаєте в черзі довше, ніж граєте. Люди почали створювати смурф-аккаунти, щоб грати за танків і швидше потрапляти в гру. Але потім прийшов патч з бар'єрами. Blizzard вирішили, що щити занадто сильні. Нерф Рейнхарта, нерф Оріза, нерф Сігми. Результат? Танки стали картонними, нікому не хотілося їх грати. Черги стали ще довшими. А пам'ятаєте Hero Pools? Давайте кожен тиждень банити випадкових героїв. Ваш мейн забанений? Ну, вибачте, грайте за когось іншого або чекайте тиждень. Люди просто йшли грати в щось інше і не поверталися, на жаль. Кожен патч супроводжувався обіцянками: ось зараз все виправимо, але ставало тільки гірше. Гра перетворилася на вічну бету, де правила змінювалися частіше, ніж люди встигали до них звикнути. І це все відбувалося на тлі того, що конкуренти не стояли на місці. Apex Legends вийшов у дві тисячі дев'ятнадцятому і забрав величезну частину аудиторії. Valorant від Riot Games у дві тисячі двадцятому – ще один цвях у труну. Вони пропонували те, чого не було в Overwatch – стабільність і розуміння, чого хочуть гравці. Overwatch мав стати глобальним феноменом, але що сталося насправді?
С Ш А та Південна Корея – ось де гра справді вистрілила. Американці любили яскравих героїв і динамічний геймплей. Корейці завжди були фанатами Blizzard ще з часів Старкрафту. P C-банги в Сеулі були забиті гравцями в Overwatch. Але Європа, ну, тут Overwatch стикнувся з певними проблемами. C S G O вже міцно сидів на троні шутерів. Спробуйте пояснити німцю або поляку, чому він має кинути Counter-Strike заради мультяшної стрілялки. Навряд вийде. С Н Д регіон теж виявився міцним горішком. По-перше, ціна в сорок доларів за гру, коли твої друзі грають в безкоштовну Dota або в C S G O за десятку. По-друге, мовний бар'єр. Гра вимагала комунікації, а англійська в наших краях, ну, не найсильніша сторона. Китай міг врятувати ситуацію, але NetEase, китайський партнер Blizzard, не зміг нормально просувати гру, плюс конкуренція з місцевими героями типу Crossfire та Honor of Kings. Overwatch League теж не допомогла. Команди з Лондона, Парижа, Берліну звучить круто, але всі матчі гралися в Лос-Анджелесі о четвертій ранку за європейським часом. Який же ж це локальний кіберспорт? Результат – гра залишилася нішевою розвагою для американців та корейців. Решта світу грала у щось інше. дві тисячі двадцять другий рік. Blizzard роблять останню ставку – Overwatch два. Точніше, це мав бути P V E режим з оновленим P V P. Обіцяли сторі місії, прокачку героїв, купу нового контенту. Фанати чекали, три роки чекали, поки перша частина фактично вмирала без оновлень. І що ми отримали? Free-to-play P V P з Battle Pass та все. P V E режим ми передумали, вибачте. Нові герої тепер за гроші або грінд. Навіть легендарному Джефу Каплану це не сподобалося, і він просто пішов з компанії. Найгірше, вони вбили першу частину. Буквально. Сервери Overwatch один вимкнули, змусивши всіх переходити на двійку. Уявіть, ви купили гру за сорок доларів, а вам кажуть: ну тепер грайте в безкоштовну версію з донатами, а вашу гру, за яку ви заплатили, ну ми її видалимо просто. Спільнота вибухнула, рейтинг впав до вкрай негативних, стрімери масово покидали гру. Battle Pass виявився жадібним навіть за стандартами індустрії. Щоб отримати нового героя, безкоштовно потрібно було грати десятки годин або заплатити. Pay to win в грі, яка претендує на кіберспорт? Серйозно, Blizzard? Давайте подивимося правді в очі. Overwatch мертвий. Не технічно, сервери ще працюють, але душа гри покинула тіло. Статистика Twitch безжальна. З топ три гра скотилася в другий десяток. Середня кількість глядачів двадцять-тридцять тисяч максимум. Для порівняння, К С стабільно тримає двісті-триста, а Valorant сто п'ятдесят двісті. Overwatch League. Франшизи масово покидають лігу. Команди, які заплатили по двадцять мільйонів за слот, тепер не можуть навіть продати його за половину ціни. Спонсори тікають, глядачів немає, гравці переходять в інші дисципліни. Reddit гри перетворився на суцільний стогін та ностальгію. Пам'ятаєте, як круто було в дві тисячі шістнадцятому? Це найпопулярніший тип постів. Нові гравці не приходять, занадто високий поріг входу, токсична спільнота і далеко незрозумілий баланс. Навіть Бобі Котік, екс-сі і о Activision Blizzard, визнав, що Overwatch не виправдав очікувань, а коли Котік каже, що щось пішло не так з грошима, ну то це справді кінець. Microsoft купила Activision Blizzard, але навіть вони не знають, що робити з Overwatch. Чутки кажуть про можливе закриття через декілька років. Від колись великої гри залишиться лише спогад. Але знаєте що? Не все так погано. Overwatch при всіх своїх провалах залишив величезний слід в індустрії. По-перше, дизайн персонажів. Трейсер, Діва, Генджі – ці герої стали іконами. Косплеї, фан-арти, меми, культурний вплив Overwatch величезний. Навіть люди, які ніколи не грали, знають цих персонажів, ну або хоча б візуально можуть їх згадати. По-друге, він показав, що Hero Shooters можуть бути мейнстрімом. Без успіху Overwatch не було б Apex Legends або Valorant в їх нинішньому вигляді. Riot Games відкрито визнавали, що вчилися на помилках Blizzard. Третє – технології. Overwatch підняв планку візуальної якості для мультиплеєрних шутерів. Анімації, ефекти, оптимізація – все це стало стандартом індустрії. І найголовніше, він навчив індустрію важливому уроку. Не можна ігнорувати спільноту, не можна безкінченно експериментувати з балансом, не можна покладатися лише на бренд. Гравці не прощають зради довіри. Overwatch був як яскрава комета, яка спалахнула, освітила все навколо і згасла. Але світло від цього спалаху ми бачимо з вами і досі. От і все, друзі. Історія про те, як найамбітніший проект Blizzard перетворився на попередження для всієї індустрії. Overwatch мав все для успіху. Він мав талановиту команду, величезний бюджет і армію фанатів. Але жадібність, погані рішення та ігнорування спільноти вбили гру швидше, ніж будь-який конкурент. І питання наступне. Чи можна було врятувати Overwatch? Можливо, якби Blizzard слухали гравців, а не аналітиків, якби вони зосередилися на веселищах, а не на eSports амбіціях, якби вони не намагалися догодити всім і одночасно. Але історія не знає умовного способу. Overwatch назавжди залишиться в наших серцях як гра, яка могла змінити все, але замість цього стала прикладом того, як не треба робити.
Heroes never die, казала Мерсі. Виявилося, що це не зовсім правда. Герої вмирають, але пам'ять про них ні. Дякуємо, що були з нами в цій подорожі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та діліться з друзями. А яка ваша улюблена згадка про Overwatch? Пишіть в коментарях. З вами був Кіберспортивний архів та Bromket. До нових зустрічей і нехай ваші герої ніколи не отримують нерфів.